Ти однозначно зіштовхувався з ними. Вони слухають уважно, кивають, ніби погоджуюсь з усім, що ти їм говориш. А потім ставлять питання за питанням для того, щоб викрити те, що вони впевнені є брехнею. Вони не злі, вони просто втомились. Від обіцянок революційних рішень, які виявилися звичайним паверпойнтом, від експертів, що знають усе, окрім того, як довести проект до результату. І тепер кожне твоє слово проходить через їхній фільтр скепсису. І от питання, як продавати дорогі IT-послуги тим, хто вже бачив усі трюки? Перше і найважливіше, ти маєш розуміти, що проблема не в клієнтах, проблема в тому, що ринок IT-послуг перенасичений обіцянками. Кожен говорить, ми робимо комплексно, ми партнери, а не підрядники. Ми підвищуємо ефективність бізнесу, але клієнт уже чув це сотні разів. Тож, коли ти приходиш із черговим «ми не такі, як усі», він думає: побачимо. І це не цинізм, це самозахист. Він не хоче попастися на ту саму наживку, особливо якщо в нього вже був неприємний досвід з компаніями, для яких продати завжди було єдиною ціллю. Тож сьогодні хочу вам дати декілька порад, як змінити його ставлення до вас і нарешті закрити контракт своєї мрії. Порада номер 1. Не продавай рішення, продавай розуміння. Більшість починає з «ось що ми робимо», але скептичний клієнт хоче почути «ось що ми розуміємо про тебе». Покажи, що ти насправді бачиш його контекст. Замість «ми впроваджуємо ERP», скажи щось з розряду. У більшості компаній вашого розміру проблема не в ERP, а в тому, що дані живуть у 5 таблицях і ніхто не вірить у жодну з них. Така фраза створює довіру. З цього моменту клієнт починає думати: окей, цей точно щось тямить.
Sure. I got you.
Але важливо пам'ятати, якщо ти починаєш давати такі коментарі лише на основі статистики та досвіду, клієнт, скоріш за все, подумає, що ти такий самий, як ті сейли, до яких він вже звик. Так, саме ті, що навчилися статистики в інтернеті та з експертним виглядом намагаються давати поради. Тому ключ до успіху тут перетворити твій монолог на дискусію і тільки тоді робити висновки та продавати. Номер 2. Замість презентації покажи процес мислення. Скептичні клієнти не вірять слайдам, вони вірять логіці. Для них важливо розуміти, як, звідки взялися ці неймовірні цифри, які ти їм показуєш, або в чому полягають покращення. Спробуй підійти з поясненням. Ми спочатку перевірили гіпотезу, потім відкинули три інші і лише тоді залишили цей підхід. В цей момент ти показуєш, що твоя команда не просто гарно говорить, вона мислить структурно. Для скептичного клієнта це важливіше за будь-які нагороди. Самі ж кейси в такому випадку важливо підкріплювати методологію. Наприклад, якщо ти хочеш показати крутезні ROI одного з клієнтів, покажи всі складові своїх розрахунків.
Тоді клієнт розуміє, що ти не приховуєш від них нічого і може не тільки прослідкувати весь свій шлях, але і накласти твою розповідь на свою ситуацію. Порада номер 3. Дай йому участь у створенні рішення. Якщо клієнт не довіряє, зроби його співучасником. Це доволі просто зробити. Попроси його допомогти. Якби ви були на моєму місці, що б ви зробили інакше? Яка з цих гіпотез вам ближча і чому? Скепсис зникає, коли людина стає частиною процесу, а не об'єктом продажу. Люди страшенно не люблять бути об'єктами, а особливо скептики. В цьому випадку ти переводиш розмову з «доведіть, що ви не шарлатани» у «давайте разом знайдемо найкраще рішення». Головне в цьому випадку знайти баланс, адже в намаганні створити довірливі стосунки ти можеш здатися непрофесійним. Скептичний клієнт хоче бути частиною процесу, але водночас може почати підозрювати тебе в намаганні перекласти відповідальність на нього.
I will take responsibility for this.
Тому потрібно бути дуже обережним і в випадку будь-яких проявів невдоволення залишити собі шляхи для відходу. Порада номер 4. Продавай не обіцянку, а наслідок. В жодному випадку не говори «ми зменшимо витрати». Це настільки крінжова фраза, що тобі про неї варто взагалі забути. Говори, якщо ми зробимо цю інтеграцію, ви вперше зможете побачити повну картину своїх витрат. І тоді вже самі вирішувати, де скорочувати. Це інша енергетика. Ти не обіцяєш, а відкриваєш можливості. Так ти виглядаєш не продавцем, а партнером, який дає контроль клієнту. Тут діє правило. Показуй, а не розказуй. Тому що коли людина реально побачить, вона зможе зрозуміти, чи потрібно їй щось, чи ні. В цьому плані продавати кросівки значно легше, ніж продавати IT-послуги, бо покупець може одягнути, взяти в руки, приміряти і тоді вирішити, чи потрібна йому ця покупка. Важливий нюанс. Скептик повинен бачити, що все, що ти йому обіцяєш, є реально досяжним. З іншої сторони, він повинен бачити, що він не витрачає свої гроші на щось непотрібне, як з нашим попереднім прикладом. Клієнт завжди може вважати, що і так має повну картину витрат. Тому твоя інтеграція йому зовсім не потрібна. І на завершення. При роботі зі скептичними клієнтами є два головних правила. По-перше, завжди будь щирим. У багатьох з них розвинувся своєрідний детектор на будь-які варіанти неправди. По-друге, більше слухай, ніж говори. Легше уникати проблем, коли ти розумієш клієнта і його страхи. У світі, де усі вже бачили все, довіра не народжується від вау-ефекту. Вона народжується від відчуття. Вони мене справді зрозуміли. Якщо ти це зробиш, ти вже переміг. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео про те, як продавати на ринки Заходу. І пам'ятай, немає довіри, є недооцінене розуміння клієнта.